Всім привіт! Сьогодні будемо грати на Соніки в TSB разом із Сукуною.
Привіт.
Все, погнали. Я на Соніки ще жодного разу не грав, то не знаю навіть його способки.
Давай, перша.
Перша, да. Я вже бачив її.
Першу можна заблокати, до речі. Та всі три можна, крім четвертої.
Щас я зі звуком щось зроблю, а то дуже голосно. Друга. А, ну це я також знаю.
Третя найкраща.
Прикольно наводящее. А четверка выстрел, да? Да.
Так, а і ще якщо ти стрибнеш і четверку зробиш, то ось так от буде.
Прикольно. А оце? Ні, то не можна.
Ні, ні, нічого іншого не робиться.
Понял, понял.
І в цього є дуже класний фінішер.
Ого. Є якісь прикольні фішки на Соньки?
Фішки є. Наприклад, коли робимо аперкот, міні-аперкот, а потім <laughs> виріжеш це.
Ну. Та ні, нормально.
Окей. Та, ось так от. Далі ти можеш дешнути. Раз, два, три, тройку. Sorry, вийде.
Прикольно.
Раз, два, три. Down slam і одиничка. Ну, а потім можна двоєчку.
Прикольно, коли ти юзаєш. Ну, вроде ти юзаєш, да, троєчку, то твоя аура зостається трохи раніше.
Та, вона залишається. Так от, міні-комбо є такі. Наприклад, які є? Які я знаю. А, ось такі знаю. Чекай, не бию. Раз, два, три, тройка.
Тільки дай мені його добити.
Ну, то зрозуміло. Раз, два, три. Ну і далі робить. Давай, добив.
Все, і тут тепер деші такі незвичайні, да? Раз, два, три.
Та, їх два. Три чи три. Також є техніка, якщо робиш down slam і четверку.
О, прикольно.
О, і також є. Ну, це не техніка, це просто факт такий. Дивись, можна зробити ось так. Давай, добий його. А, блін, нафіг я його зробив.
Давай, добий його і добиваєш.
Ладно. Да. Блін, у мене на перезарядці. Але також можна зробити зараз, можна тобі, бо на цьому воно не працює.
Ну, давай, давай.
Дивись, можна зробити раз, два, три, чотири і отак от. І далі можна комбо екстендити.
А ще, до речі, потрапь мене, у мене 1400 кілів. До речі, щось дає.
У, майже 1500 нормально.
А аура, найперша аура на 4000 кілов, блін.
Угу. Дивись, ще одна. Ну, такий факт, він нам дуже допоможе в комбо.
Давай.
Раз, два, три, чотири. Отак, а потім сюди і він відлітає.
Нормально.
А, що ще можливо? Аж цим ось так от працює.
Да, сейчас, сейчас, сейчас я это вырежу. Сейчас давай копим ульту. И ты, и я. Она долго копится?
Та ні. Якщо я тобі буду заважати, взагалі швидко.
Давай попробуем, типа так, ну, чисто мини-ПВП, а то я не умею вообще.
Двойка дуже легко ну, як каунтериться, типу, заблокати і все.
Аура сзади реально прикольно. Ай. Ого, я високо підстрибнув. І смерть.
Все, у мене ультає.
Того у мене тільки половина. Ну, а зараз покажу, що на ульті там. <laughs> Що за емотка?
Так. Так, коли ультуєш, то можна і бити просто.
А ну-ка, перша.
Перша це найкраще, вона найбільше урон наносить.
А. Да, знаю, вона найбісяча.
Другий раз треба нажати. Ну, якщо хочеш швидше. А так вона просто буде бігати-бігати, а потім ударити.
І поки ти на ульті, у тебе безкінечні ось такі деші?
А, ну, не безкінечно, їх вроді 17 чи 18.
Є.
Ось це також дуже бісяче. Але прям впритик воно не зробиться.
Оце прикольно. Ого.
Так, ти просто літаєш.
Ого, там кінець вообще швидкий.
Так. Та, четвірка тебе не може вдарити, коли тільки починаєш.
Ну прикольно. Прикольно, прикольно.
Так.
Блін, мені дзвонять постійно. Ну все, пішли, мабуть, на паблік.
Так, підписники дзвонять, підписники. <laughs>
Да. Все, ми перемістились на паблік, он він вже ходить, але чогось у мене він ходив в букві Т. Завдання зробити 10 кілів. У мене 1408 і треба зробити 1418.
На сьогодні.
Ой, який прикольний.
А я думав, ти одразу хоч 500.
Блін, Гарл. Да, подобається мені Гарл.
Не осуждайте мене, що я граю на Соніки. Я граю на всіх персонажах.
Та, ми ж тільки пробуємо, нормально.
Ну, якось швидко закінчилось. Якщо я третій добиваю, то якось вона швидше, швидше закінчується.
Так то та, так то ж спеціально зроблено так.
Ага. <laughs>
О, у мене перший кіл.
У мене також. Чо? Ну, я і не встиг. Щас.
Я дуже знаю. А яку ти емотку дуже собі хочеш?
Да хай будь-яку добивальну. У мене жодної нема.
А. А я хочу собі добивальну, називається Insect. Я хочу собі Amplify і ще Square Up. Воно тобі дає просто стрибати. І... Ну, якби, якщо юзнути ще одну емотку, або тебе, типу, даунслемнули, то ти просто взлетиш.
Хм. Ну Соніки доволі легко грати. Ну, мені здається.
Так. Ну, тому і говорите, що він анскільний.
Опа, вже другий кіл готовий.
У мене теж, до речі, два. Чи вже три, не пам'ятаю.
Мені постійно дзвонять, блін.
Так то фани, фани.
Та ну реально безкінечно дзвонять, час я відповім.
Забагато аудиторії у нас.
Все, я відповів. Але жалко, що четверка не б'є так далеко, як у Геноса.
Так. Зато її не повертає в якусь сторону.
О, зараз граю проти Анскіл проти Анскіла. Тацумакі проти мене.
У, це анскіл проти ще анскільнішого.
Дві Тацумакі проти одного мене. Ну ладно, я тоді ульту юзну.
У мене вже четвертий десь кіл.
Ульта Соніка проти ульти Тацумакі.
Соніка, це точно.
Ну, а якщо за Соніка я?
Нормально, вона анскільна.
О, нормально, я вже двома сотками попав.
Вона дуже імбова.
Трьома способками попав.
Мене, походу, зараз б'ють. Фух.
Я просто вбив її. Навіть не відчув. І другого зараз.
Я побачив, її не ресетнулась. А, блін, на мене і знову тройку ульти дракончика. А ну-ка, я здохну чи? Є, я не здох.
Щас я ще трохи тихіше зроблю. Але щось воно для мене кричить. Хе, піймав. Хм. Знову на мене поліз.
Образився.
Ой.
Чи як говорить ком'юніті TSB, mad.
<laughs> Шо?
Ну, mad це англійською, типу, а, злишся, злишся.
Ля, прикольная воу этот. Ну, воу юзер. Ну, как будто Соник. На Соніки трохи легше грати, ніж на Тацумакі.
Ну, та, легше, але, мабуть, на Тацумакі, типу, сильніші.
Не знаю, не заважай.
Та я трошечки ото що впало таке.
А якщо, до речі, робиш кіл на ульті, то не даються доповнительні деші, коли ульта закінчиться.
Тому що їх і так десь 18.
Ні, коли ульта закінчиться. Немає додаткових.
А, закінчиться? Ну, звісно.
Так, блін, мене вбили.
А вони двоє на мене.
Залишилось 6, да, бачу, двоє, йду, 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 бігу.
Нормально, мінус. Ні. Ти вбив.
Сорян. Давай. О, доп, деш. О, боже, я думав, ти ульту починаєш юзати.
<laughs> Ні. Він хоче ще раз.
Знову він.
Не чіпай його.
Та я не на нього. Та блін.
Sorry.
Зараз секунда, я АФК, мене мама зве.
Окей.
Я тут повернемось. Так. Я тут АФК стояв, мене вже вбили навіть.
Ульта Тацумаки знову проти ульти Соніка. Ой, зі мною тут ще Гару чомусь.
А. Іноді путаю четверту способку з третьою, бо я привик, що у Геноса третя способка — це пулька.
Ага.
Давай, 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 давай. Пук. <laughs> Четвертий. Раз, два, три. Три. Троечка. Все.
<laughs> Заблокав?
Раз, два, три. Тин. Единичка.
Та боже, знову він іде.
А. Смерть. Все. Два, три. Все, готов. Блін, що? У мене ульти там мілі-мілі-мілі відсоток залишився. У мене вже. А, так один кіл залишився. Я хочу його на ульті зробити. Блін, знову переплутав.
Ну, то легко буде.
Каунтер.
Та боже, на мене 2 на 1 роблять Тацумакі і дракончик.
До речі, напишіть коментарі, може мені знімати, наприклад, Fortnite. Не попав. Або стріми.
Цікава ідея.
Або стріми. Ну, стріми, мабуть, так, але ну, не зараз.
Ну, стріми то та.
Треба трохи набрати аудиторію.
Угу. Вони там російською пишуть Готім, які на мене 2 проти одного.
Я взагалі чат не дивлюсь і добре, що не дивлюсь.
Так, перше правило TSB — закрий чат.
Перед тим, як грати, да.
Також, як і в Blox Fruits.
О, ку-ку.
Ні, то мій kill.
<laughs> То не буду я тебе кіл забирати. Я побіг в центр. О, блін, я на гаммі. А, ну ладно, спасли, юзнули ульту. Гароу. Двоечка Гароу сильно.
Троєчка? Та, досить сильно.
Двоєчка, двоєчка. А що перше робить, я вже й забув. А, вспомнив. Якось не так уж і довго, як я гадав. Ну, ульта длиться. Мене ще й вбили. Так, ну ладно, я ще один кіл зроблю. Допомогти?
Там на мене 2 versus 1 роблять ці.
Чи як? Одного забрав.
Все.
А. Непривично, що Сонік це я, а не хтось інший. Я завжди розстраююсь, коли хтось троєчку типу робить. Такий, як, блін, знову впіймали. Як так? Не попав. Смерть. Да. Не можу я доробити останній кіл. Я прям на дереві завис. Прям відвяг.
Вони знову будуть на мене 2 на 1 робити.
Я бігу, бігу, бігу. Попав.
Давай. А чо ти на ульті не зробив свій останній кіл?
У мене вже 19 кілів.
Ну ні, челік якийсь підійшов на неї.
У мене вже 19 кілів, а я говорю про 18. Ну, 1419. Та блін, Тацумакі щит. 3. Ні, ти.
Та, він бісить.
Каспер Хола.
Та ну боже, на нейм челік на драконі заважає.
Ой. Та я не встиг дешнути. Точніше, нема дешу. Давай, давай, давай. Опа. Та блін, ульту юзнув, ну як так? Давай, давай. Не попав. А кстати, а ні, блоком не можна захиститись. Смерть. А у мене і так небагато хп. Щось я його вже другий раз не можу вбити. Перший просто він мене вбив, а другий я його майже вбив, але він юзнув ульту, блін. Ого, у вас тут тіма. У мене вже 21 навіть.
Понятно. Боже, челік на ульті Тацумакі 2 на 1 робить.
Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Та, пишіть коментарі. Всім пока.
Всім пока.